Усім привіт-привіт! Завітала я на ринок. Поглянемо з вами ціни на овочі, фрукти. М, Сьогодні у нас дев'яте березня, місто Кривий Ріг. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Поглянемо з вами на картоплю. Спочатку картопля Королева Анна двадцять вісім. Ціна за кілограм іде, а в сіточки десь приблизно кілограм двадцять. Ось так. Беларуса двадцять дев'ять також. Слав'янка теж двадцять дев'ять. Капуста е, сорок п'ять іде за кілограм. Цибулька в сіточках по п'ятнадцять. В сіточки десь приблизно, сказали, п'ять кілограм. З вами поглянемо. Ціни йдуть як опт, так і роздріб. Капуста сорок гривень, це опт, якщо ви купуєте цілу сіточку. А якщо ви одну капустинку купуєте, то ціна буде сорок три гривні. Так, картопля Аризона по двадцять п'ять, Білоруса також двадцять п'ять, Королева Анна двадцять п'ять, Рів'єра по двадцять дві гривні. Так, цибуля, цибуля, погляньте, мідуза по дванадцять. Ну, це якщо купити цілу сіточку. Така вона дуже крупна цибулька. А поменше по одинадцять цибуля, теж мідуза. Колумба двадцять дві гривні. Рання картопелька, але така зовсім-зовсім малесенька. Так, ще ми поглянемо. Це вже посадкова репанка по двадцять дві іде гривні. Посадкова ще картопля Королева Анна по двадцять три гривні. Так. Королева Анна по двадцять шість. Аризона по двадцять шість. Далі з вами поглянемо. Кріпчик бачу по двісті шістдесят і петрушка за кілограм. Ось так. Часничок сто п'ятдесят іде гривень. По сто тридцять часничок іде. Ось він. Цибулька зелена сто сорок і сто п'ятдесят. сто сорок це опт, а сто п'ятдесят це ви берете там сто двісті грамів, кілограм, скільки хочете. Ось так. Е, огірочки це Україна по вісімдесят, а це йдуть огірочки Турція по сто гривень, печериці по дев'яносто і по сто десять. Малесенькі такі, гарненькі.
А редисочка ваша почем?
Это восемьдесят, это осенняя.
вісімдесят.
Це осенняя, поняли?
Редиска, ага.
А то сто десять только была оптова цена.
Капусточка дев'яносто п'ять іде, молоденька. Капуста опт сорок, роздріб сорок п'ять. Цибулька ріпчаста п'ятнадцять. Ще що тут побачила.
Що то не боявся їздити?
Це цибулька посадкова йде по вісімдесят.
Не боявся туди їздити?
Дуже така зовсім малесенька посадкова і крупніша по вісімдесят.
Не, ну, обстрілює там чи ні, чи тишина зараз?
І ще ось такий варіант по сімдесят.
Вони ж нічого не кажуть.
Лимони не бачу. А лимони по чому у вас?
Ні, я имею в виду обстрілюють, понял?
Лимон сімдесят, апельсини
Лимони сімдесят. сім, тоже сімдесят.
теж сімдесят гривень. Так. А ось ціна на редисочку вісімдесят, морква тридцять дві гривні. Ну, це треба купити ось таку сіточку, а в сіточці десь там чотири-п'ять кілограм. Цибулька п'ятнадцять вже сказала вам. Поглянемо з вами ціни на яблучка. Ціна йде опт і роздріб. сорок гривень це голден яблучко, ось воно. А роздріб тридцять сім, фуджі яблуко сорок п'ять і сорок гривень. Малінка яблучко тридцять п'ять і тридцять. Флоріна сорок, тридцять вісім. Ось таке яблучко гарне. Топаш яблуко, я такого і не чула. сорок гривень і тридцять сім. Айдаред тридцять дві гривні, тридцять п'ять. І малінка, велике ось таке яблучко, сорок гривень і тридцять п'ять. сорок це роздріб, а тридцять п'ять це опт. Ось так. Поглянемо з вами ще ціни на яблучка. Голден яблучко опт двадцять чотири, роздріб двадцять п'ять. Гарненькі ось такі яблучка, погляньте. Фуджі яблуко також двадцять чотири двадцять п'ять. Семериночка яблучко вже двадцять сім, опт, а роздріб тридцять гривень. Теж гарнесеньке невеличке яблучко ось таке. І семериночка теж. Теж побільше воно йде. Гарнесеньке яблуко. Ось такі ціни. Ось таке ще яблучко. Гала по двадцять вісім, гарнесеньке. І це гала, тільки побільше вже йде. По тридцять дві гривні. І голден яблучко теж по тридцять дві гривні. Ось таке гарнесеньке яблучко. І поглянемо з вами на картоплю. Колумба Королева Анна по двадцять дві гривні. Невеличка така картопля. Гранада по двадцять чотири гривні. Наташа теж двадцять дві. Ред Леді двадцять п'ять. Слав'янка двадцять п'ять.
Далі Беларуса теж двадцять п'ять, Колумба двадцять п'ять, це теж королева Анна двадцять п'ять, Репанка двадцять дві гривні, Білоруса двадцять дві гривні, Репанка двадцять п'ять, Слав'янка теж двадцять п'ять і Беларуса двадцять п'ять гривень. Гарненька така картопелька. Ось так. Поглянемо з вами ще на бурячок та моркву. Морква по двадцять п'ять, ось така невеличка. Бурячок по п'ятнадцять, а побільше ось такий бурячок по сімнадцять. Часник іде по сто двадцять, такий непоганий часничок за кілограм. А ось такий часничок іде сто п'ятдесят. Ціла сіточка, в сіточки сім-вісім кілограм, десь так. І поменше часничок по сто гривень, теж в сіточках, ось так. І посадкова цибулька. Почому посадкова ваша цибулька?
От пятидесяти до восьмидесяти.
п'ятдесят-вісімдесят гривень за кілограм, да, це виходить? За кілограм ціна, да, посадкової цибульки. п'ятдесят, там шістдесят і по вісімдесят, ось так. Картоплі дуже багато. Королева Анна по двадцять дві гривні, Аризона теж двадцять дві, Слав'яночка двадцять дві гривні, Червона рута дуже смачна, двадцять дві, Санте двадцять дві, Репанка теж по двадцять дві, Наташа двадцять дві, Рів'єра рання по двадцять дві гривні, Колумба по двадцять дві також, Ред Леді і Белароса теж по двадцять дві гривні. Ось так. Бачите, скільки картоплі багато. Наташа, не бачу цінника. Рів'єра по двадцять дві, Аризона двадцять одна гривня. Ред Леді двадцять дві, Аризона двадцять п'ять, Наташа двадцять п'ять, величенька ось така.
Б- І Наташа, і Колумбо, блядь.
Королева Аня теж двадцять п'ять, велика картопля. Слав'янка немає цінника, ціни не бачу. Білоруса, Королева Анна, Колумба по двадцять дві гривні. І Наташа. Маленька така, невеличка. Гранада по двадцять п'ять, Королева Анна двадцять п'ять, Слав'янка двадцять п'ять також.
Що там, Ютубу привіт будемо передавати чи ні?
Величенька ось така картопля.